Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді не інструмент, а новинка, яка буде корисна для кожного користувача, а саме Повербанк з лінійки 3,6 вольт. Розберемо його призначення, можливості та подивимось, що у нього всередині. Поїхали! Я думаю, буде зайвим розбирати, що таке павербанк, адже усі це знають. І розпочнемо з огляду його комплектації. Відкриваючи коробку, нас зустрічає сам пристрій. Я вважаю пакування цілком подарункове. Дістаємо павербанк, дістаємо поролонові елементи і далі бачимо інструкцію з експлуатації, кабель Type-C та карабін. До речі, одразу хочу звернути вашу увагу, що кабель Type-C не просто звичайний кабель. У нього також є своя фішка, а саме з однієї сторони у нього USB-A, з іншої сторони Type-C. І USB-A можна відкрити, і ми отримаємо кабель Type-C Type-C. Карабін, в свою чергу, виконаний з алюмінію та має підпружинену скобу. Дуже класно, що він іде в комплекті. Завдяки йому можна причепити павербанк, наприклад, на рюкзак, якщо ви зібралися в похід. Але він нам зараз не потрібен, тому ми його знімаємо. Як я і сказав раніше, ємність павербанку 20 тисяч мАч. Він має три порти. І розпочнемо з першого: порт USB-A, який має вихідну напругу 22,5 Вт. До речі, від нього можна заряджати такі гаджети, як лаптопи, планшети або ж ноутбуки, якщо вони підтримують зарядку типу Type-C. І зараз ми це продемонструємо. Підключаємо Type-C до зарядного порту нашого лаптопа. І бачимо, що зарядка пішла. Далі ми бачимо два порти типу Type-C по 65 Вт кожний для ультрашвидкої зарядки. Окрім того, павербанк має бездротову зарядку з вихідним струмом 10 Вт, яку зараз продемонструємо. І все, пішла бездротова зарядка 10 Вт. І це ще не всі фішки цього павербанку. По-перше, ви можете перейти на наш офіційний TikTok аккаунт і побачити, як ми скидаємо його з четвертого поверху, і він продовжує працювати. І друга фішка — це ліхтарик. Ліхтарик потужністю 300 люмен, який має три режими роботи: світло, сигнал SOS та стробоскоп. Що ж, я вважаю, що настав час розібрати його та побачити його внутрішній світ. Відкриваємо корпус, і всередині нас зустрічає 4 банки типу 21700 по 5000 махів. До речі, на яких зверху знаходиться термозапобіжник. Якщо вони перегріються, він спрацює. Знизу у нас плата керування з діодною підсвіткою ступеня зарядженості самого павербанка. І, до речі, під самими акумуляторами знаходиться та сама 10-ваттна безпровідна зарядка. Хочу звернути увагу на те, що акумулятори сидять в корпусі дуже щільно, плюс додатково приклеєні на двосторонній скотч. До речі, по контуру корпуса іде гумовий ущільнювач, що робить його вологозахищеним. Скручуємо корпус назад та будемо підбивати підсумки. Ударостійкий вологозахищений павербанк ємністю 20 тисяч мАч.
З ліхтариком 300 люмен та швидкою зарядкою, додатково ще й бездротовою. Як я сказав раніше, цей гаджет підійде абсолютно для всіх, будь то будівельник, автослюсар чи побутовий майстер. І все як завжди, посилання на цей павербанк ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!